Привіт, дорогі друзі. В ОПЕК Плюс страсті там починають дуже боятися того, що світове споживання не зростає як треба. Вже аналітики кажуть про те, що наступного року на один мільйон барелів в день будуть більше видобувати, ніж буде споживати світовий ринок. Але і ще й Трамп, який каже про те, що треба борити, борити. Все це тисне на Саудівську Аравію, яка була лідером ОПЕК Плюс. І, по суті, намагалися тримати високу ціну на нафту шляхом обмеження видобутку, але все зараз справді тріщить по швах, і багато хто сильно невдоволений політикою, адже ОПЕК Плюс, по суті, на сьогодні має найгіршу позицію на світовому ринку. Країни мають проблеми з тим, що вони здають ринки, а інші країни їх обганяють. Тож давайте розбиратися, що там з Саудівською Аравією, що там з її партнерами, хто там найбільше ниє, обурюється, яким чином це все робиться. І коли ж ми будемо мати барель по п'ятдесят баксів, ми дуже його чекаємо. Тож поїхали. Ну, давайте з того почнемо, що Саудівська Аравія справді дуже довгий час тримала видобуток обмеженим. І <laughs> навіть там смішна ситуація, аналітики ОПЕК Плюс постійно намагалися тримати прогноз світового споживання на вищому рівні, ніж він є. І кожен місяць опускали його, тому що, ну, по факту ти ж не можеш казки писати, якщо світовий ринок ніяк не рушиться, не ворушиться, особливо враховуючи, що Китай дуже сильно на низах сьогодні. І у цьому випадку Саудівська Аравія хоче тримати ціни, аби підзаробити побільше, але на їхні всякі інфраструктурні проєкти, там у них там є ряд, вони все оббудовують пустелю. Та разом з тим вони на сьогодні мають і проблеми з тим, що у них дефіцит бюджету. Але найбільше плачуть іранці, іракці, казахстанці. От п'ятого грудня вони продовжили чергове обмеження, але дали Еміратам можливість видобувати трошки більше. І на сьогодні Казахстан з Іраком дуже сильно плачуться і кажуть про те, що давайте нам теж збільшуйте норму видобутку, ми вже не можемо, у нас там теж дефіцити бюджетів. Ем, суть така, що ніхто не хоче бути в картелі, коли споживання падає. От коли ринок пре вгору і ціни високі, от всі тоді хочуть бути частиною картелю. Ну, багато хто, да? ОПЕК плюс. А коли от проблеми, ніхто не хоче. Ну, зараз будемо розбиратися, хто зараз там тисне, хто випав з ОПЕК плюс. Але кажучи про це, інше, от іранський делегат недавно взагалі заявив, що велика помилка була Саудівської Аравії тримати високі ціни, що, по суті, спонукало інших гравців формувати і розвивати видобуток. А що це за гравці? Це дуже важливо. Ну, перед цим я покажу вам загальний глів, хто видобуває. Це Сполучені Штати, вона зараз приблизно тринадцять і вісім мільйонів барелів в день. Ну, просто графіку я зараз по відсотках знайшов, просто аби показати, хто тут лідер на ринку. Далі йде Саудівська Аравія, за нею Московщина, а далі Канада, Китай і інші країни. Але фішка в іншому, що Якщо ми перейдемо до лідерів, які не обмежені ОПЕК плюс, то це Сполучені Штати, які просто пруть в розвитку нафти при демократах, при республіканцях. Ми зараз поговоримо про взагалі вплив на Сирії, на ситуацію цієї і взагалі Сполучених Штатів. А також ще такі важливі гравці, як Гаяна, Бразилія і Канада. І от фішка в тому, що не тільки Трамп прийде, який каже про те, що треба бурити, бурити, бурити. Проблема в тому, що Гаяна гарно розвивається, Бразилія гарно розвиває свій видобуток. І, звісно, в Канаді скоро прийдуть консерватори, які теж, як і Трамп, обіцяють зменшити регуляцію, екологічні норми, які заважали видобувати нафту. Тож бурити будуть набагато більше. Звісно, є певне таке сподівання гравців ринку там в Саудівській Аравії, інших, про те, що Трамп не може там серйозно уронити ціну на нафту, тому що його ж підтримували нафтовидобувники, він не може там, по суті, в шкоду їх інтересів грати, але е, <laughs> познімають регуляцію, в принципі, навіть п'ятдесят доларів за барель буде доволі хорошою ціною для тих самих видобувачів нафти і газу шляхом сланцевого розриву. І проблема була Сполучених Штатів в тому, що демократи обмежували видобуток на федеральних землях. А Трамп хоче це все дозволити і вперед. Але, рухаючись далі, оці е, країни, які є е, там такими, яким просто пофіг на, на ОПЕК плюс, будуть видобувати все більше нафти. По Сполучених Штатах взагалі дуже цікава історія. Вони останні роки видобували десь на майже два мільйони барелів щодня більше, один і вісім. А зараз е, в них є там така е, певний план, називається він три три три. Е, він, Скотт Бессент, його, в принципі, запропонував. Задача така, щоб в цьому плані три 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 збільшити за час оцей от каденцію нову Трампа, збільшити на три мільйона барелів е, е, нафти. І це, в принципі, доволі, доволі логічно, тому що вони швидко цього досягнуть, адже росли набагато більше. А ще й плюс обмеження пообирають і все. Там також три три – це зменшення дефіциту бюджету на три відсотки, до трьох відсотків і три відсотки зростання В В П має теж відбутися до двадцять восьмого року, в принципі, вони хочуть це все зробити. Щороку на три відсотки збільшення В В П. Ну, подивимося, як у нього там вийде, але суть яка, що, в принципі, у них є дуже багато шансів це зробити, і, власне, Америка далі буде збільшувати свій видобуток, як Канада буде збільшувати інші гравці, які в ОПЕК плюс не входять. Що робля, робить надзвичайно боляче Саудівській Аравії. До речі, посилання буде в описі до цього відео. Ми робили аналіз ринку двадцять п'ятого року, що буде зростати, особливо в сировинній сфері. Подивіться, ми стараємося робити хороші аналізи, там аналітичні. Кому буде цікаво взагалі дивитися і досліджувати ці ринки, а також, і, можливо, і якось і навіть капітали свої вкладати в цей процес, то посилання буде в описі, вам буде, повірте, цікаво. Сауді... Якщо до Сирії, Саудівської Аравії все ясно, вони там все більше програють, делегати, представники країн ниють, Америка, там Нью-Мексико, штат видобуває більше нафти зараз, ніж шість членів з дванадцяти ОПЕК плюс. Ангола взагалі випала нафіг, тобто, ну там все дуже погано. ОПЕК плюс, їх рівень впливу найнижчий за всю історію. Ну, давайте, з шістнадцятого року найнижчий. І серед світових гравців, і серед різних лобістів, політиків ОПЕК плюс сьогодні не є серйозним гравцем, тому що на фоні зростання видобутку, а й ще й потенційного зростання видобутку країн, які поза цим картелем, і на тому, що споживання світове ніяк не тріпається, зокрема через Китай. Нам дуже подобається, що Китай в сраці. От, тут ОПЕК плюс просто всирається. І це прекрасно. Також ситуація з Сирією, якщо, в принципі, ну, звісно, можливість не така й висока, але є можливість, що там становиться більш-менш стійка, зрозуміла влада, домовиться з усіма основними групами, там якийсь конструкт зроблять, який там пропонують децентралізований, якийсь там ще щось, ну подивимося. Да. Це Близький Схід, і там все дуже важко. Те, що там якась група захоче домінувати і всіх силою перемолоть, ймовірність дуже велика. І ми будемо мати ще один такий виток конфлікту. Плюс ще й зовнішні сили будуть впливати, але все ж таки є ймовірність, що навпаки там все більш-менш стабілізується. Якщо стабілізується, то ем, теж там є і нафта, і це навпаки дуже добре. Може повпливати безпосередньо на це все. До речі, включили світло і включили, включилось тут ще і кімнатне світло, тому, вибачте, кінець відео буде більш світліший, ніж він мав би бути. Тож, дорогі друзі, на сьогодні ситуація от така. Саудівська Аравія програє, програє лідерство, вона не знає, що буде робити зараз взагалі Сполучені Штати на світовому ринку. Ну, точніше, вони розуміють, але в них є надія те, що все-таки Трамп буде стримувати ціну на нафту, бо його підтримали нафтовики, але це все ніяк не зіграє. Ну, вже й делегати, оцей іранський представник каже, що політика Саудівської Аравії доведе до п'ятдесяти доларів за барель. І ми чекаємо. Ми хочемо п'ятдесят баксів за барель. Ми в Україні надзвичайно цього хочемо. Причини цьому доволі банальні і прості. Це економічні, бо ми є імпортером цього продукту, і нам треба зменшити витрати на е, валюти, витрати нашої, з нашої країни. Чим більше буде приходити валюту і залишатися тут, в ринковий спосіб, звісно, тим збагачуватися ми будемо більше. От. І нам би в два рази менше, то там чи на третину менше зараз за сімдесят п'ять баксів вона там коливається, ця нафта. Було би прекрасно. Але найголовніше, всі ми знаємо, Московія має мати дефіцит ресурсів. Вони розгойдали свою економіку, Там надзвичайно високий перекос в оборонну сферу, вони багато імпортують різних деталей, у них там перекос страшний, і треба на це зверху схлопнути дефіцит зовнішніх ресурсів. І тоді, і тоді всього хорошого буде. От, ми цього надзвичайно очікуємо і думаємо, що все буде добре. Чекаємо дешеву нафту, дорогі друзі. А Саудівській Аравії ми бажаємо от плюнути, знаєте, так плюнути, сказати, ну і добре, давайте відкриваємо вентиль і заливаємо весь світ нафтою. Вперед і вгору, як то кажуть. Ем, ну, вже давайте вже, саудівські аравійці, можемо повторити. Ми чекаємо, ви ж робили це не раз. Вже пора, раз уже світовий ринок на дні, треба показати американцям, канадцям, бразильцям, цим гаянцям, усім всім, всім оцим е, повстанцям нафтовим. Покажіть барель за тридцять баксів, аравійці. Ну ви ж можете, покажіть всім, як треба. Е, як ринок взагалі заливати нафтою. Тримаєте цю ціну на нафту високо. Нам непонятно. Це якось не по-принципськи, знаєте, не по-королівськи. Треба по-інакшому може працювати. Знаєте, е, може там вам Московія друг, але істина дорожча. Знаєте, там шекелі будуть дорожчі в цьому питанні, ніж рятувати московитів. А там у московитів проблема. У них собівартість не дуже така й хороша. Тож вони багато в чому втратять. І в прибутках, і взагалі в них багато, ну, по суті, коли п'ятдесят-сорок доларів, у них будуть проблеми з великою частиною їхньої місць видобування, тому що надто дорого. Тож чекаємо. Чекаємо. Такі от були новини. Підписуємося на наш телеграм-канал, посилання на пост з аналітикою буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будемо раді вас бачити на наших інформаційних ресурсах. І разом будемо спостерігати, як нарешті валиться ворожа окупаційна система. Все, пора вже переставати годувати їх нафтою, нафтодоларами. До побачення.